Хто не увійде у Боже Царство? Уяви собі дуже вузький прохід у відому печеру. Навколо вологість, холодний камінь, об який ти опираєшся руками, і постійно звужується попереду тебе прохід. Боже Царство – це не таке місце, як ця печера, в яке можна потрапити, тільки маючи особливі досягнення чи вміння. Та хоча спасіння і вічне життя здобувається не людськими добрими справами, а щедро всім пропонується Богом, все ж не всі приймуть цей дар. Чому? В Матвія сказано: не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, а лише той, хто виконує волю мого Небесного Отця. Багато хто буде казати мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям виганяли демонів, чи не Твоїм ім'ям робили багато чудес?» І я тоді скажу вам: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинили беззаконня. Ігнорування Божого закону – це причина втрати цих людей для